Деякі з послуг, які ми сприймаємо як належне в повсякденному житті, можуть бути легко порушені, якщо Росія вирішить це зробити. За даними розвідки НАТО, Росія має плани, які передбачають знищення інтернету на Заході. Дмитро Медведєв, заступник голови Ради безпеки Росії, фактично заявив, що ніщо не заважає Росії знищити підводні кабелі зв'язку на океанському дні. Медведєв зробив цю заяву в контексті саботажу Північного потоку два. Але Росія вже проводила атаки на телекомунікаційні мережі в меншому масштабі. Її кораблі та підводні човни, які вважають, займаються картографуванням підводних інтернет-кабелів, тоді як її системи глушіння звинувачуються в порушенні роботи джі пі ес-навігації. Це не просто випадкові акти саботажу. Росія сигналізує, що може зруйнувати електронну інфраструктуру Заходу. Медведєв є близьким союзником Путіна і має довгу історію провокаційних заяв. Але це не просто політична риторика. Зосередження уваги на підводних кабелях пов'язане з триваючим конфліктом в Україні. Протягом війни росіяни проголошували червоні лінії на кожному етапі. Не загрожуйте Криму, не атакуйте Донбас, не розширюйте НАТО, не порушуйте російські кордони тощо. Однак на кожному етапі ці червоні лінії виявлялися лише блефом. Червоні лінії Росії перетиналися настільки часто, що вони починають виглядати як картаті прапори. Тепер Росія хоче перетнути деякі червоні лінії НАТО і подивитися, як Альянс відреагує. Це називається управління ескалацією. Частина конфлікту полягає в тому, щоб знати та планувати, де розташована критична інфраструктура ворога. Саме це зараз і робить Росія. Проте це робить усіх менш захищеними. З ескалацією достатньо одного неправильного кроку, щоб усе пішло не так. Наш світ дедалі більше залежить від інтернету. Потоки даних між континентами підтримують глобальну економіку. Однак близько дев'яносто п'ять відсотків міжнародних даних проходять через підводні кабелі. Під поверхнею знаходиться велика мережа оптоволоконних кабелів, які охоплюють весь світ. У світі існує понад тисяча чотириста вузлів підключення, які об'єднують приблизно п'ятсот активних і запланованих кабелів. Ця величезна інфраструктура загальною довжиною близько один і чотири мільйона кілометрів формує основу інтернету. Оскільки дані користувачів, хмарні диски, електронна пошта та додатки часто зберігаються у дата-центрах, розташованих по всьому світу, підводні кабелі необхідні для з'єднання континентів і цих дата-центрів між собою. Так працює сучасне життя. Майже всі комерційні транзакції, соціальні мережі, дистанційна робота, хмарні обчислення, мережі п'ять джі і навіть створення контенту, як це відео, можливі завдяки оптоволоконним кабелям, що прокладені на дні океану. Щодня через ці кабелі проходять фінансові транзакції вартістю близько десять трильйонів доларів.
Залежність від цієї інфраструктури буде лише зростати. Все більше споживчих електронних пристроїв і гаджетів обмінюються даними через інтернет. Але насамперед революція штучного інтелекту спричинить зростання попиту на обчислювальні потужності дата-центрів. Системи штучного інтелекту вимагають величезних обсягів даних для функціонування. З поширенням їх використання також є необхідність у ширшій пропускній здатності та з'єднаннях із низькою затримкою стане ще більш нагальною, що зробить підводні кабелі ще важливішими для нашого взаємозв'язаного світу. Тому підводні кабелі продовжуватимуть формувати наше життя. Але з іншого боку, її стратегічна важливість робить ці кабелі високовартісними військовими цілями. Тут Росія має певну перевагу. Оскільки вона фактично відрізана від відкритих океанів, Москва завжди зосереджувалася на наземній інфраструктурі. Навіть сьогодні її інтернет-з'єднання з Європою та Центральною Азією здебільшого базується на наземних мережах. Це робить Росію менш залежною від підводних кабелів, ніж решту світу. Саме ця наземна перевага заохочує росіян більше, ніж будь-яку іншу країну атакувати підводні кабелі своїх ворогів. Саботаж Північного потоку, нещодавно підтверджений як операція, проведена українцями, демонструє, наскільки вразливою є підводна інфраструктура. Тепер росіяни вважають, що настав їхній час випробувати воду. У травні дві тисячі двадцять третього року начальник розвідки НАТО попередив, що російські надводні судна та підводні човни були помічені за картографуванням інтернет-кабелів у Європі та Північній Америці. Вони проводили обстежування поблизу критично важливої підводної інфраструктури. Пізніше, у жовтні, був пошкоджений кабель, що з'єднує Швецію та Естонію в одному з районів, де раніше були помічені російські судна. Телекомунікації між Швецією та Естонією були порушені, доки резервні кабелі не перенаправили дані. Росія заперечувала будь-яке порушення, але прем'єр-міністр Швеції заявив, що пошкодження було цілеспрямованим. Цей тип саботажу є лише передвісником того, що може статися. Якщо кабелі в Атлантичному океані, Північному морі чи навіть Балтійському морі будуть пошкоджені чи відключені, велика частина інтернет-сервісів, які ми сприймаємо як належне, зникне. Це стосується дзвінків, стримінгових сервісів і фінансових транзакцій. Світ, який ми його знаємо, вже ніколи не буде таким самим. Інтернет – не єдина мережа, яку досліджує Росія. Росія зараз активно втручається в роботу джі пі ес навігаційних систем, створюючи хаос у маршрутах комерційної авіації. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року через втручання в роботу джі пі ес були призупинені рейси в Гельсінкі, Фінляндія, до Тарту, Естонія. Росію звинуватили в атаках на джі пі ес навігаційні системи, але вона ж, звичайно, заперечує свою причетність.
Націлювання на джі пі ес-системи та підводні кабелі є частиною політики Росії в сірій зоні, яка передбачає приховані дії, що залишаються нижче порогу відкритої війни. Такі дії завдають шкоди, але недостатньої, щоб викликати відплату та ризикнути початком тотальної війни. Політика сірої зони існує в проміжку між миром і війною за умови, що є можливість правдоподібного заперечення. Росія вже давно розкриває свої можливості в сірій зоні і досягла значного успіху. Те, чого їй бракує у військовій могутності на полі бою, вона більш ніж компенсує втручаннями у сірій зоні. З цієї точки зору підводні кабелі є ідеальною ціллю для тактики сірої зони. З юридичної точки зору захист підводних кабелів лежить на приватних компаніях, які їх і обслуговують. Проте Microsoft не має військово-морського флоту, а чинна міжнародна система для протидії саботажу підводних кабелів є складною. Різні приватні компанії дотримуються різних юридичних регулювань, що прив'язані до різних міжнародних режимів. Ще складніше стає, коли різні сторони залучені залежно від місця саботажу. Регулювання у територіальних водах відрізняється від регулювання на континентальному шельфі. Найскладніша ситуація виникає, якщо саботаж відбувається в міжнародних водах. Там немає механізму та притягнення винних до відповідальності. Міжнародне право для цього конкретного питання просто не існує. Тому досягти консенсусу, а тим більше визнати винних і покарання, майже неможливо. Саме це дозволяє Росії уникати відповідальності за свої дії і досі. У травні дві тисячі двадцять другого року один із двох кораблів, що з'єднують архіпелаг Свальбард із материковою Норвегією, вийшов з ладу. Потік даних з архіпелагу був перерваний, авіаційний рух у регіоні скоротився. Паралельні кабелі Свальбарду забезпечують майже всі дані з полярних орбітальних супутників до решти світу. Тож, коли один із двох кабелів перестав працювати, це викликало тривогу. Коли кабель підняли з морського дна, слідчі виявили значні пошкодження. Зовнішній шар було зірвано, а захисний шар зламано. Жодне природне явище не може спричинити такі пошкодження оптоволоконним кабелям. Тут була задіяна людська діяльність. Цікаво, що російські траулери були помічені, як вони перетинали маршрут кабелю Свальбарду понад сто сорок разів протягом декількох місяців до моменту порушення роботи кабелю. Для додаткового контексту. Траулер – це риболовне судно, яке ловить рибу, тягнучи велику сітку.
Легко уявити, як таке судно може бути використане як зброя. Просто модифікуйте сітку, зробивши її важчою та масивнішою якорем, і тягніть її вздовж маршруту кабелю достатньо довго, щоб пошкодити підводну інфраструктуру. Це було б ідеальним злочином. Використання Росією цивільних суден дає їй можливість правдоподібного заперечення. Важко покласти відповідальність за саботаж на Кремль, оскільки судна, які здійснюють пошкодження, технічно є цивільними. Росіяни це знають, і тому вони часто використовують цивільні судна для виконання брудної роботи. Фактично у складі В М Ф Росії є спеціальний цивільний орган, створений саме для цієї місії. Він називається Головне управління глибоких досліджень і є однією з найсекретніших структур російського флоту. Офіційно ця структура існує як наукова організація і є незалежною від командування флоту. Насправді ж більшість її персоналу набирається з самого флоту. Скорочено ГУГД експлуатує низку спеціалізованих платформ, суден і підводних човнів. Останніми роками багато з цих цивільних наукових суден були виявлені поблизу маршрутів підводних кабелів. Російська активність особливо висока в Атлантичному океані, Балтійському та Північному морях. Наприклад, стосемиметрове науково-дослідне судно «Янтар» неодноразово було помічено поблизу підводних кабелів біля узбережжя Ірландії. «Янтар» оснащений різноманітними сенсорами та має підводні апарати, здатні перерізати підводні кабелі. Переміщуючи це судно поблизу чутливої підводної інфраструктури, Росія сигналізує про свій намір і здатність використовувати вразливості підводних кабелів, якщо конфлікт НАТО та Росії перейде у гарячу фазу. Риторика Медведєва у порівнянні з російською активністю поблизу кабельної інфраструктури свідчить про те, що це не черговий блеф. Росія розглядає підводні кабелі як єдину точку уразливості Заходу і його найбільший важіль впливу саме через свою перевагу у наземній інфраструктурі. Росіяни можуть зруйнувати західний спосіб життя, якщо вирішать це зробити. Країни НАТО посилили нагляд і патрулювання у вразливих районах, але цього ж недостатньо. Океан – це величезна територія. Зазначимо, що більшість підводної інфраструктури спроєктована з урахуванням рівнів резервування, щоб впоратися з чистими перешкодженнями. Найбільш економічно-стратегічні точки підключення мають кілька підводних кабелів, які дозволяють перенаправляти дані у разі пошкодження однієї з ліній. Ця резервна система дає НАТО трохи часу, але лише обмежено. Ремонт кабелів може зайняти місяці. Таким чином, якщо кабелі вивести з ладу одночасно, колапс буде неминучим. Якщо Америка хоче зрівняти шанси з Росією, їй потрібно заохочувати союзників по НАТО до нарощування ремонтних потужностей, а також збільшення кількості кабельних суден і спрощення юридичних процедур. Кожна додаткова резервна система зміцнюватиме підводну інфраструктуру НАТО та надаватиме Заходу більше важелів впливу у переговорах з Росією. Проблема, однак, полягає в тому, що кабельна інфраструктура дорога. Вартість нового кабельного судна може сягати сто мільйонів доларів. Для створення нових резервних систем Заходу знадобиться виділити десятки мільярдів доларів. Це завдання лягає на плечі американців, які повинні переконати всіх союзників по НАТО зробити більші внески. Однак усіх цих заходів, включаючи нарощування ремонтних потужностей і спрощення юридичних процедур, не зовсім достатньо для забезпечення захисту цифрового хребта світової економіки. НАТО добре це розуміє і саме тому працює над створенням нової системи моніторингу. Оскільки майже неможливо постійно патрулювати підводні кабелі, особливо у Атлантичному океані, захист підводної інфраструктури має передбачати використання обчислювальної потужності. Тому по всій Європі та Північній Америці чиновники НАТО зараз залучають військових і цивільних фахівців для розробки нової масштабної системи оповіщення для тисяч кілометрів підводної інфраструктури. Північна Європа стала лабораторією для цієї інновації. З того, що нам відомо на сьогодні, система моніторингу спиратиметься на сенсори кабелів та акустичні сенсори, прикріплені до вітряних турбін. Коли їх синхронізують у єдину систему, командування НАТО зможе виявляти аномалії в середовищі морського дна та оповіщати операторів. Але ця система перебуває на початковій стадії розробки, і навіть якщо її введуть в експлуатацію, цього буде недостатньо, щоб стримати росіян. НАТО потрібна резервна система, здатна автоматично перенаправляти дані, щоб компенсувати пошкодження кабелів. Супутники можуть бути частиною вирішення проблеми. Останніми роками тисячі супутників були запущені на орбіту для розширення покриття інтернету по всьому світу. Проєкт Starlink Ілона Маска планує мати сорок дві тисячі супутників на орбіті до дві тисячі двадцять сьомого року. Проєкт Kuiper від Amazon прагне запустити три тисячі супутників, а британський OneWeb – до тисячі шістсот супутників. Проте, всупереч поширеній думці, супутники не можуть замінити підводні кабелі. Вони створені як доповнення до підводних кабелів, але не як альтернатива. Підводні кабелі можуть обробляти сотні терабайтів даних на секунду, тоді як супутники навіть не наближаються до такої пропускної здатності. Проте супутникові мережі мають одну ключову перевагу перед підводними кабелями. Вони можуть підключати окремі будинки, підприємства та громади в сільських та віддалених районах.
Якщо покриття супутникової мережі доступне, користувачеві потрібно лише придбати комплект для підключення, щоб вийти в інтернет. Тим часом прокладання підводного інтернет-кабелю займає місяці, не враховуючи попереднього процесу планування, який може тривати роками через ліцензування, економічні та юридичні регуляції. Супутникові системи не потребують усього цього. Саме тому деякі чиновники НАТО запропонували створити резервну систему, яка автоматично перенаправляла б комунікації через супутникові мережі у випадку пошкодження підводних кабелів у певних регіонах. У разі атаки значна частина інтернету все одно буде виведена з ладу, оскільки супутники просто не здатні обробляти необхідний обсяг даних. Проте критично важливі системи можуть залишатися онлайн, що дало б Заходу неоціненний час для перегрупування, ремонту пошкоджень та підготовки до відповіді. Навіть так жодна технологія не може повністю замінити підводні кабелі. Вони є і залишаться інформаційними магістралями світу, забезпечуючи високошвидкісні з'єднання, які сприяють економічному зростанню, створюють робочі місця та заохочують інновації. Проте без скоординованих міжнародних зусиль щодо захисту цих кабелів ризики порушень шпигунства та економічної нестабільності збережуться. Якщо не буде створено механізму стримування, один за одним або всі разом оптоволоконні кабелі впадуть з балкону. Щиро дякуємо вам за ваш перегляд. З вами був CaspianReport Україна, за мікрофоном Дофа. Підтримуйте нашу українську армію у будь-який зручний для вас спосіб. Щиро вам вдячні за те, що ви з нами, і почуємось!